А він залишився один. В холодних променях світанку, без ніжних ручок і обійм на згарищі сімейних ранків. Немає серця і душі, їх вирвали і закопали на кладовищі, й назавжди з тілами рідних поховали. Належало ж бо тільки їм те серце, скраєне від горя, ті очі ясні, без світів, те тіло, згорблене від болю. Він так сім'ю свою любив, тепер же змушений ховати дружину, серце його снів і дітей, маленьких янголяток. Навіки пам'яттю про них зостануться щасливі очі, що посміхнуться уві сні й про зустріч натякнуть пророче. Не ллються сльози із очей, не помирає тіло в муках. Він теж загинув у той день. Життя спинилось, стихли звуки.